У залі обласної філармонії Ужгорода відбулося загальноміське віче, на якому вшанували пам'ять військових, що загинули, захищаючи суверенітет, територіальну цілісність та недоторканість України, починаючи з 2014 року і до сьогодні. У залі зібралися близькі та друзі полеглих героїв, небайдужі ужгородці та керівництво міста та області. Загальноміське віче зібрали в історичний для міста день. Ужгороду виповнюється 1130 років.
В цей непростий час ми згадуємо річницю нашого міста. Але сьогодні нікому із нас не до святкування. Сьогодні ми об'єднані в одному, щоб перемогти ворога, щоб здобути перемогу і щоб Україна стала сильною, незалежною, демократичною країною. Адже кожен із нас зрозумів, що тільки сильна, незалежна, міцна нація має можливість і властивість себе захистити.
Славетне місто славетних героїв. Герої, які назавжди залишаться в історії. За кожним з них подвиг, за кожним з них стоїть історія, яку ми будемо переказувати і виховувати на ній своїх дітей. Я дякую всім тим родинам, які втратили своїх близьких. Дякую нашим героям, які зараз на передовій, ризикуючи найціннішим своїм життям, дають нам можливість виховувати сім'ї, працювати на розвиток держави в тилу. Дякую ужгородцям за те, що вони кожен приклав зусилля для того, щоб захистити тих людей, які приїжджали сюди в порятунку, не маючи нічого, у яких все життя було в одній валізі. Ми таких людей десятки тисяч надали їм тут харчування, надали прихисток, і сьогодні в Ужгороді більше 36 тисяч таких людей. Дякую вам всім. Ви всі долучилися один до одного.
За особисту мужність, патріотизм, самовідданість батьківщині та відвагу, проявлені під час виконання бойових дій з метою захисту державного суверенітету, територіальної цілісності України, рішенням кількох сесій Ужгородської міської ради 72 загиблим військовослужбовцям присвоєно звання «Почесний громадянин міста Ужгорода» посмертно.
У нас передбачаються пільги по оплаті комунальних платежів, по проїзду, а це у нас надавали, раніше було прийнято, тому що у нас не було таких випадків, це були фактично живі, ну, які у нас проживали в нашому місті. Тому зараз ми побачимо, які гарантії дає держава в такому статусі. Ми це, ну, значить, з нашим співставимо, з нашим законодавством, побачимо, що ми можемо в цій частині зробити саме для сімей загиблих, якщо ці пільги не передбачає держава.
На завершення вічі камерний хор «Кантус» виконав музичну композицію «Молитва за Україну».